Ми готуємо і нові європейські оборонні пакети. Ми очікуємо найближчим часом сильних кроків і щодо санкцій проти Росії за цю війну. Тиск повинен спрацювати. Особливо я хочу відзначити сьогодні наших воїнів, тих, хто проявив себе найбільше за тиждень. Різні напрямки фронту, різні наші підрозділи. Один надзвичайно важливий результат – це захист від окупанта. На нашій Сумщині 95-та десантна штурмова бригада. Дякую вам, хлопці. На нашій Харківщині 42-га механізована бригада, 92-га штурмова бригада, 13-та бригада оперативного призначення Нацгвардії «Хартія», які ефективно відбивають спроби росіян перейти у наступ. Дякую вам, хлопці, за стійкість у Вовчанську. Дякую 57-й мотопіхотній бригаді. Куп'янський напрямок. 3-я штурмова. Дякую вам. Торецький напрямок. 100-та механізована бригада. Молодці. Краматорський напрямок. 24-та окрема механізована. Дякую. Добропільський напрямок. 82-га десантна штурмова бригада та 1-й окремий штурмовий полк. Дуже дякую вам, воїни. На Покровському напрямку є за що відзначити 25-ту повітряно-десантну бригаду. І ще Новопавлівський напрямок. Воїни 5-ї штурмової та 46-ї аеромобільної бригади. Дякую усім вам, наші воїни. Дякуємо всім, хто допомагає.